Чернігівщині здавна зберігаються традиції святкування Спаса. Особливо це стосується сільських жителів, в тому числі і вірян нашої громади села Новоселівки. Медовий, горіховий та яблуковий спас щороку настають саме влітку. Перше свято віряни зустрічають першого серпня, медовий спас, він також називається Перший спас або Маковій. У цю ж дату починається Успенський піст, він триває два тижні. Церковнослужителі освячували питну воду в колодязях, читали молитву над річками й озерами, щоб люди могли скупатися самі і вимити худобу в чистій цілющій воді. Саме з цієї причини у народі з'явилась назва свята «Спас на воді». До цього часу достигав мак, його теж освячували в церквах, збирали і вживали в їжу. Друге по черзі велике свято – Яблучний Спас. У народі це свято згідно з повір'ями означає, що природа готується до осені, а людям підказує, що можна збирати яблука. В цей день пироги з яблуками пекли і освячували в церкві. Третій спас – останній. Його називають Спас нерукотворний. Йдеться про зображення образу Ісуса Христа на полотні. Цей образ виник чудесним чином, його ніхто з художників не створював. Це спас горіховий, а то спас на полотні або хлібний спас. Православні віряни пам'ятали, що цього дня необхідно пекти хліб із нового врожаю, а потім освятити його в церкві. До храму несли колосся, пшениці та оберіги. Після горіхового спасу можна йти в ліс, збирати горіхи, особливо ліщину, сіяти озимі сорти пшениці, продавати домашні полотна.